Так, пропонуємо вашій увазі однокімнатну квартиру Ж К «Шоколад». Квартира сорок п'ять квадратних метрів. Це у нас прихожа, спальня окремо. Квартира з ремонтом та зі всіма меблями продається. Монтована у нас така ж ліжко, телевізор і шафа. Кухня, простора кухня, мабуть, квадратів сімнадцять. Диван, стіл з стільчиками, такі шафи прихованого монтажу, кухня, холодильник, мікрохвильова, електроплита, електродухова. Тобто все є, автономне опалення. Котел у нас вмонтований в шафу. Квартира знаходиться Ж К «Шоколад», місто Рівне. Ось такі у нас планування прибудинкової території, майданчик. Дуже багато магазинів тут є. І за будинком, за ось цим будинком, там далі є школа і садочки. Ось така квартира на продаж. Ціна даної нерухомості шістдесят шість тисяч. Якщо брати без ремонту таку квартиру, ціна буде коштувати в районі сорока п'яти — сорока восьми тисяч доларів.